Ще задовго до чарівної ночі Святого Миколая, коли за вікном тихо сідає перший сніг і світ огортає лагідна зимова тиша. У його домашній резиденції починається особливий час. У теплому дерев'яному будиночку, де пахне корицею і свіжим печивом, Миколай прокидається раніше, як зазвичай. Він у улюбленій вовняній кофті перегортає листи від дітей і усміхається кожному побажанню. Поруч із ним клопочеться його веселий помічник, уважний, спритний, ну і трошечки пустотливий. Вона сортує подарунки, заглядає у кожну скриньку і час від часу перевіряє списки добрих справ і додає до кожного пакунка маленьку іскорку тепла.
У зимову ніч, коли світ вкриває біла ковдра снігу, коли на небі запалюються яскраві зорі, приходить свято добра, надії і віри. Свято Святого Миколая, свято, коли навіть маленьке диво стає великим.
Ми прилетіли допомогти Святому Миколаю.
Несемо тепло, любов і віру в диво.
Чув я ваші молитви, бачив ваші добрі справи, та хоч зараз непрості часи, та вам вдалося зберегти найдорожче – світло у серці. Дякую за добрі ваші руки, за малюнки і листи, за допомогу ближнім. Саме з таких вчинків народжується мир.
Святий Миколаю, діти України теж приготували подарунки для воїнів, лікарів, волонтерів, вчителів, усіх, хто тримає наше небо і нашу надію.
У кожного є шанс зробити диво, бо хтось допомагає батькам, хтось підтримує друга, хтось не забуває сказати дякую, а хтось просто молиться за Україну, і це теж велика сила.
Миколаю не потрібно золота і скарбів. Йому потрібно світло людських сердець.
Бо в Україні цього року стільки справ, стільки сердець, що потребують підтримки.
Дякую на нашим батькам за любов, турботу і тепло в домі.
Дякуємо вчителям за терпіння і знання, навіть у дистанційних умовах.
Дякуємо військовим за кожен день нашого життя під мирним небом.
Дякую лікарям, волонтерам, усім, хто допомагає іншим і не втрачає віри.
Хай добро у серці квітне, хай не згасне в нас надія, Миколай нам всім дарує віру, мир і теплі мрії.
Любі мої діти, дорогі дорослі, дякую вам за світло, яке ви несете, навіть коли навколо темрява. Хай у ваші домівки обов'язково прийде мир, тепло і Божа благодать. Хай кожен день почнеться з віри, а завершиться добром. І пам'ятайте, найголовніше – це ваше добре серце.
Миколайчик, Миколай, радість та добро нам дай.
Мир і спокій усім нам, українським дітлахам. Святий, святий Миколай, про дітей не забувай. Ласощі усі смачні приготуй для дітвори. Миколайчик, Миколай, радість та добро нам дай, мир і спокій усім нам, українським дітлахам. Шоколадки, мандаринки, лазуровані родзинки, кіндери і снікерси також будуть до душі. Миколайчик, Миколай, радість та добро нам дай, мир і спокій усім нам, українським дітлахам. Миколайчик, Миколай, радість та добро нам дай, мир і спокій усім нам, українським дітлахам. Миколайчик, Миколай, радість та добро нам дай, мир і спокій усім нам, українським дітлахам. Миколайчик, Миколай, радість та добро нам дай, мир і спокій усім нам, українським дітлахам.